В українській прем'єр-лізі оболонь зараз протягом п'яти матчів не виграє. Там теж була нічия з рухом. А далі вони до речі програли Ворсклі 1-3. Програли Олександрію в останньому турі. Ну і потім от нічия з колосом та поразка від львівського руку. Я сподіваюся дуже на те, що ми з вами цікавий поєдинок. Подивимося, хочеться моментів, але дуже хочеться, щоб ближче до вечора нам її продемонстрували футболісти ворскли та Оболоні, які вже з'являються на газоні місцевого стадіону зараз. У нас перший момент у виконанні оболоні. Ну, тут авантюрно я б сказав Сергій Суханов за штрафного майданчика. З гострого кута підйомом. Ну, так направляв у ворота. З правого флангу навіс Суханов. Спроба номер два. В плані удару по воротах у виконанні атакувального гравця оболоні. Суханов одного разу з гострого кута цілив і зараз. Сергій теж зустрічається із м'ячем у штрафного майданчику. Пригадуємо матч проти руха. Попередній Широко справа грав Суханов. Зараз ну, от вони старануху якраз тією номінальною парою центральних нападників. Суханов віддає передачу. Далі приймак може пробити і Пробиває. Приймак сильно. Непогана спроба. І навіть в динаміці, коли приймав м'яч, видно було, що вже готує удар. Хоча з іншого боку, подивіться, ніби якщо пару метрів можна було підійти, але приймак вже був налаштований. Стріляти по воротах. Першим собі підробив. М'яч настрибував перед ним і непогано приклався. Євреїм не Канер. Шелядін бачить забігання Ковтолюка до штрафного майданчика. І виконує пас туди. На 22-го номера не дістався до м'яча Микола Ковталюка, але у Данило Каразін якраз. Навіть не він м'яч зачепив, а м'яч його зачепив. Я думаю, тут так буде правильно. Атака полтавської команди. Скляр на м'ячі. Скляр пробуває Федорівський Відбуває добивання. І м'яч у ворота. Коворскла виходить вперед. Іван Нестеренко грає на добиванні. І забуває. Сподіваюся, перший м'яч у нашому сьогоднішньому протистоянні. На добуванні Нестеренко неприємний перший удар з-за штрафного майданчика відбуває Назарій Федорівський. Ви знаєте, не по центру перед собою, але й вправо не направляє м'яч сильно Федорівський. Направляє його рівно туди, де розташовувався Іван Нестеренко, і о, в дотик швидко. Прошу перший удар скляра. Зараз Ібраїм Кане. Кане із м'ячем. Кане! Правою ногою, але не влучає в площину Ібраїм Кане. Пригадуємо, що шульгою є. легіонер Полтавської команди. Якби був правшою, напевне, простіше було б виконувати цей постріл Ібраїму Кане. Але запускає м'яч високо. Тут поволка футболістів у Болоні. Не відійшли від пропущеного. Одразу закидає на правий фланг Мединський виграє боротьбу. А в Елі Крупського і у виконанні Суханова після передачі Мединського не влучає 55-й номер. Шостий удар у Болоні. І мені здається, четвертий чи п'ятий у виконанні Сергія Суханова. Тримають і далі трійку футболісти у Болоні. Осман на Суханова. Суханов удар. Номер заплутався. Який, але він майже влучив. Вау! От зараз добре було. А зараз в дальню дев'ятку закручував Сергій Суханов. Якусь так довго летів м'яч. Подивіться. Але е, стрибок Павла Ісенка теж відзначимо. З попереднього повтору. Ні. Попереднього повтору здавалося, що контролював дальню дев'ятку. цього вже так не видається. Ігор приду там. Скидає головою Кане. Тарануха. Приймак. Є ще трохи часу. Удари з дальньої дистанції. Черговий цього разу Павло Ісенко вистрибує, забирає м'яч в руки. Тарас Мороз намагався. Із дальньої дистанції. Цілий того ворота. Скидав приймак. Теж трохи настрибував м'яч, а там ще й з рикошетом невеличким. Е, і Санко, до речі, все дуже грамотно зробив. Хороша передача від Бацули. Ковталюк перештрафним майданчиком. Ковталюк віддає передачу. КНС кидає Крепчук. Сильно як прикладається він. Але Назарій Федорівський відбуває удар, чому цього разу відбуває так, щоб не залишити шансів. Все ж таки Ковталюку добити. Подивимося ще раз. Шикарний пас Бацули п'ятьох, по-моєму, на фланзі. Прибирає однією передачею Бацулу. Оводить Ковталюка на вільний простір. Той знову, от як і в епізоді з, з забитим м'ячем, не б'є. Ковталюк протягує, віддає передачу на партнер. Тарануха пас віддав. Мединський з м'ячем. Мединський закидає до штрафного майданчика. Зграна випередження Суханов. Грає рукою. По-моєму, саме це показав Рефері. Чи ні. Так. Він показав руку. Суханов показує, не було. У нас один-один. Я тільки не зрозумів арбітра, який показав рукою не на центр поля. Він показав на штрафний майданчик. Там футболісти оболоні вже на центр побігли. Але, Але по-моєму, рішення Сергія Задирана гра рукою. Непогана комбінація. Мединський закидає до штрафного майданчика. Суханов не грав голову. О, головою рукою, по-моєму. Суханов на випередження проти опонента йде і прокидає. А, він навіть не чіпав м'яча там. Від Луки Гучика відлітає. Потім в Газон. Від Газона. Від Газона, здається, в, в ногу встигно. Тарас Чепілко його асистент, можливо, він там щось ще побачить. Суханов показує, що він якраз голову ближче до плеча підставляв. Що, ні, ні, не зараховує! Не зараховує гол! Ну, де, ну, де. я не розумію де. Чесно, я не розумію де. Може я відскок не догледів, я от собі думаю. Може, коли м'яч від гучика опускається в газон, потім врізається в руку суханова. Ох, зараз перехоплення у виконанні Ворскле. Ібраїм Кане у штрафному майданчику. Кане під лівою м'яч. Кане забуває другий гол полтавської команди. А Ворскла має перевагу в два м'ячі. Ібраїм Кане. По суті, вічнавіч виходить і реалізовує свій епізод дуже добре. Одинадцятий номер Ворскли. Ібраїм Кане. Перший м'яч у новому сезоні для легіонера полтавської команди. І це 2-0. І от як зараз знову не згадати епізод із незарахованим голом у Болоні. Штрафний удар для оболоні. Закидання до, ближче, до воріт команди суперників. Скидка тут. Пердута вибував головою не надто далеко. Боротьба. У штрафного майданчику вибивають м'яч. Футболісти Орс лету так ліниво, але викочується за бокову лінію. А там контакт штрафного майданчику був. Ну, певна боротьба була. Давайте так скажемо. і зараз. Ні-ні-ні. ні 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 Тут ми не говоримо про 11-метровий удар. Тут все достатньо прозоро на відміну від епізоду із голом Суханова. А зараз намагався якраз Сергій пробувати по воротах. Ну, Може, так, ледлить м'яч зачепив, але все ж таки суттєвих проблем з суперником Суханов створити цим ударом не зміг. Скидав Мединський. Суханов із розвороту м'ячу влучав, але знову ж дуже не сильно. Гучно кричить яй. Двома кулаками вилітає на м'яч Чесенко. І знову робить те саме. Блізніченко але Комфортно бити було. А от партнер, який обличчям воріт розташовувався якраз хорошу позицію для удару. Мавдубко намагався е швидко пробувати по воротах. Не влучив площину Пара хвилин буквально залишається. Подача з правого флану від Черненка. І от такий удар. Олері Дубко пробував, Павло Ісенко забирає між дуру. Ворсклав в наступному матчі зіграє проти Київського Динамо. Це буде четвертий тур. А в чемпіонаті потім 25-го числа о 13.00. Ранній слот неділю. виїзний матч з Поліссям. Ще момент для Островського забивати, Але Владислав не реалізовує його. Міг робити рахунок 3-0. Назарій Федорівський. Рятує команду. Дивимося ще раз. Якушко на м'ячі. Класну передачу віддає насправді. Там же, по-моєму, теж в статичному положенні перебував Данило Карась. А з чого все починається? З дій. Василя Курка. Я дуже-дуже сумніваюся, що він буде грати в наступному матчі у стартовому складі. Ну і ми чуємо фінальний свисток. А Ворскла перемагає. А Ворскла забуває два м'ячі у ворота столичної оболоні. і Здобуває три бали у турнірній таблиці. Шість очок в них, шість очок в зорі. Але зоря свій матч цього туру ще не провела. Нагадую, завтра о 13.00. Зоря зіграє з Олександрією свій домашній матч. Але принаймні тимчасово Ворскла виходить на другу позицію української прем'єр-ліги. Оболонь залишається 15-ю, один бал поки що в команди.